Вона огромна, це раз. І там величезне панорамне вікно, за яким, правда, темно і нічого не видно, але боже,
Папараці.
Ні, я ще бачив, коли було.
як то було круто.
Якщо постаратися завжди бачити того, хто йде попереду вас, позаду вас. Значить, зазвичай позаду себе ви повинні бачити, якщо ви йдете десь там в кінці, ви повинні бачити оцю людину.
Я завжди замикаю групу. Якщо ви бачите мене, у вас проблеми. Якщо ви хочете відпочити, ви мені сказали, ми відпочили, догнали групу. Ну, насправді банальні речі. Перший гід, останній гід, ви між ними. Все, ну ніяк по-іншому.
Отже, ми вже починаємо свій підйом на першу гору. То вся наша група.
Але Маковиця не та, що дуже популярна, та, що біля Яремча, а інша Маковиця Кривопільська. Ми на неї не будемо заходити, ми її обійдемо. Вона буде, оця гора у нас ліворуч. Зараз ми спустимося до полонини Буков'єн, там є влітку працююча колиба. Там можна завжди купити сир. От перша така дуже легко доступна колиба. Ну що зробиш, так і є.
Там десь вдалечині видніється гора Петрос. Та повністю засніжена. В нашому маршруті бачимо таку гарну гуцульську конячку. Ми вже піднялись трошки вище, і зараз буде запуск дрону. Моє любиме заняття. Ось десь там, в тому лісі.
Ось я вже і наздогнав групу нашу. Бо спусками дрона трошки довго і прийшлося їх пустити вперед, по самому йти десь. Потім доганять, а не йти пізніше.
Продовження історії про загубленого туриста, закопаного в снігах, можна почути лише коли ви підете з нами в один з походів. От. Там і дізнаєтесь продовження.
Отже, ми пройшли вже близько 6 кілометрів і відкривається нам ось такий вид. Це просто щось з чимось. Краса українських Карпат просто неймовірна, дивіться. Якось так. Любіть Карпати, любіть походи. І будете насолоджуватись карпатськими краєвидами. Вийшли ще вище, і тут дуже багато снігу. І я вже вдягнув окуляри, бо просто неможливо дивитися на той сніг. Він настільки білий, що просто капець. Я тут показую на виді Чорногірського хребта.
Тут проходить конкурс на ліпшу фотку з крокусами. Дивіться, яка поза має бути, щоб зробити нормальну фотку з крокусами. Саня, твої враження.
Чудово. Ніби отак би ліг би і не вставав.
Але навпаки. Бо ти ж головою донизу лежиш.
Та.
Так довго не живуть.
Не, нормально, якщо так лягти, то файно.
Ми тут йдемо, йдемо, йдемо. І все стаємо ближче до Чорногірського хребта. Просто подивіться на цю красу. Як туристи в Карпатах добувають воду.
Добувають, дійсно добувають. Знаєш.
Нечто.
Нечто, да.
То виключить тупо на всіх? Я б сама таку реально з'їла.
Я теж.
Твої руки просто недостойні цього.
Головне не поцарапати її об казан.
Отже, ми смачно перекусили. Як тобі був обід?
На запах дуже смачно.
Запах був стійкий, а от смак ми з Юрою не спробували. На жаль.
Не наше то царське діло супи їсти в горах. Це Україна, дітка.
Чекай, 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 чекай. Не все, не все, не все. Джери!
А що там?
А ти що думав?
Красавчик.
Оку Джери.
Образ не повний.
О!
О, о!
Сосочка, красоточка.
Oh yeah, baby, oh yeah! Тебе ж багато.
А у мене завжди червоні.
Щось ми сьогодні забагато находили, що вже, як бачите, сідає сонце. А ми досі кудись ідемо. Мені так цікаво, куди ми йдемо, але кудись йдемо.
Головне йти, а не стояти.
Та, ми йдемо. Ми, коротше, згубили 18 людей з нашої групи, йдемо тільки вдвох.
Включаючи двох гідів. <laughs> Чікс.
Та, бачите, Юра, але не той гід, який водив на Бурсучину.
І закриваємо ворота. Закриваємо ворота.
Бачите, він прибирає територію.
Та.
То він не пив, бачите, тут на бутилці навіть немає вже наклейки.
Темніло.
Ну.
Через ту гору, йшли на хребет там ще один.
Ось через цю, він каже про ось цю гору.
Ще знімаю. Коротше, ми звідти заперлися в Дземброні. Получається, обійшли той блокпост, який там є.
Угу.
І з Дземброні ми ще піднімалися, тупо вже в темноті повній на смотр сюди на полонину. Щоб йти на пік Іван.
Коли це було?
Зимою десь в грудні.
В цьому році? А, ну, в тому цьому.
Ну, минулому. Да.
Наразі на цьому моменті ми пройшли вже плюс-мінус 16 кілометрів. Нам лишається ще 3 кілометри по ось такій легенькій дорожці і при от такій от річці.
А, ну я й забув. Як завжди в моєму поході мають бути собаки. Це яка вже закономірність. Ще не ходив я ні в один похід, щоб не було в кадрі песиків. Та машина трошки змучилась. <laughs> Самий довольний турист. Я так думаю, ситий і не змучений. Дивіться, йдемо тут практично пустим селом, і тут є навіть школа. Бляха! Тут навіть є цивілізація. Я навіть не мог подумати, що це таке може бути.